Наше перше яєчко. Красиве таке яєчко. Ой, ці дівочки вже зверху лазять, бачите? Привіт, дівчатки! Тут, звісно, страшне, що робиться у нас в сараї. Ну, я рада, що ви вже залізли на гору. Ви умнічки. Іди гуляй, іди, зараз я вас буду кормить, дівочок своїх. Перевірю ваші яєчка. Що тут у вас? О, яєчко одне тільки. А чого у вас четверо, а яєчко одне? Курі. Чого так? Щось слабовато ви працюєте. Оп! Хто там хромав з вас? Ану, показуйте ніжку свою. Покажіть свою ніжку, мої дівчатки. Дівчатки мої хороші. Гулять ідіть на вулочку. Ідіть черв'ячков пошукайте, травку поклюйте хоч трошки. Лапку піджимається, вона чи що хромала. Дівочки мої, зараз я вас покормлю і ідіть гуляйте. Всю водичку уділали, зараз заміню їм водичку. Ті пастися вже вийшли, а ті сидять там, ну хоч уже ходять, це вже мене радує. Пасіться, пасіться і йдіть несіть мені яєчка. Хороші дівочки. Травку щипають. Так, одна лишилася неслухняна. Да, ти неслухняна. Інша вже вийшла погулять он, вийшла. Хорошо на улочці? Отось. А ти не хотіла на улочку йти. Що ж там у тебе з лапкою? Класно на улочці, он другі кури десь вам кричать привіт. Сусідські. Ото клюйте щось, гуляйте. Свобода вам, а не в клітках сидіть. Скоріш за все, оці дві курочки тримали чисто в клітках. Вони не бачили свободи, що можна походити. Тому вони брали, лягали і не хотіли навіть ходити нікуди. Ну, ця вже пішла, трошки прихрамує, но пішла. Гулять, ножки слабоваті, навірно, ще.
Коротше, три гуляють, а одна неслухняна кура. Да, кура? Іди й ти гуляй. Кушай і гуляй. Детський сад у мене тут. Ну тут знову робота кипить. Замощую дірки, які вчора не встигла замостити. Саморезами оці знову такі, як на дверцята, мені знадобилися штукенці. Зараз я ще сюди планку якусь знизу причеплю. І там дірка теж щось зараз придумаю. Думаю, буде нормально. Ура! Дірочки всі закрила, навіть симпатично виглядає на фоні всі, всеобщого безобразія. Нормально, якраз вони туди не будуть заходити, не проваляться в погріб. А будуть тут собі тут гулять. Їм тут просторно. Десь три, майже на сім метрів. Майже двадцять один квадратний метр їм гулять. Свобода. Для чотирьох курей це цілком достатньо.
Взагалі я не знаю, що це таке і для чого воно було передбачено. Але я сюди мастила чуфу, і вони у мене тут несуться прекрасно в цьому коритці. Тільки я боюся, що можуть яєчки повипадати. Зараз доб'ю дно, зремонтую його. Нові дощечки прикрутила. Тут знову знадобилося мені те, що я плю... згодилося, те, що я плюшкін. Кожна дощечка у мене те, що я знаходжу, вона в користь іде. Дивіться тепер, яке дно ціленьке. Тут зайве було, я обрізала, щоб не торчала дощечка. Отам торчала одна дощечка. І зараз їм намощу знову сюди, хай несуться. Тепер зовсім інша справа. Намастила їм сюди знову. Там у мене ще ящик оцей, який я знайшла. Я туди переклала яєчко, щоб вони сюди теж пробували нестися. Але, мабуть, їм тут саме більше буде подобатися. Це взагалі ідеальне місце. Тут ще було таке містечко, я теж сюди його поставила. Коротше, три місця для того, щоб вони неслися. Тут сарає дуже великий бардак, немає нічого. Отут стояла годівничка, я її перенесла сюди, а там в неї, це, видать, якесь сітечко, а не міска. Дірочки на дні. Повисипалася, ну нічого, вони тут склюють. Воду постійно мені замазують, нема поїлочки, я їм в міску просто тільки налила свіжої води чистенької, вони мені вже замазали. І приношу їм зелену травку, щипаю. Ну, я дивлюся, вони її тут не трогають, вони на вулиці щипаються, вон ходять. Травічку, щось риються. Тут поки бардак, стіни всі валяться у нас в сараї. Тут нічого не прибиралось, двері стоять, я їх перенесла. Вони тут були, перенесла їх сюди. Все в гімнах, все в павутинні, нічого не побілено, стіни валяться. Оце такі умови для моїх дівчат. Якось воно все було не заплановано і нічого не підготовлено. І я не знаю, що тут білить його, коли тут он, півстіни розвалюється просто. Тож знайшла нарешті кормушечку, годівничку. Взяла на п'ять літрів. Знайшла в Тада, весь район оббігала, треба одразу було в Тада йти. Тут отак от воно якось прокручується до дірячок, сюди вставляється, тоді насіннячка засипається і прокручується назад, щоб закрити цей отвір. Зручно, що можна отак от носити. Там були і трьохлітрові, і більше, ніж п'ятилітрові. Я вибрала середню таку, золоту середину. п'ять літрів. Хоча там мені Валя дуже круту ідею подала, як можна зробити годівничку бункерну з дерева. Але поки часу немає робити ту годівничку, поки таке буде. Не пам'ятаю ціну, десь чеки є, кому треба, подивлюсь. сто з чимось гривень, по-моєму, годівничка ця. А це щось в районі сорока гривень. Хотіла брати одразу наподобіє поїлочку з таким верхом, куди наливається водичка. А потім додивилася, що тут класно можна п'яти-шестилітровий бутель вкручувати.
І вирішила, що візьму під бутилю таку поїлочку. Тим паче воно дешевше, а вкрутить бутиль можна буде більше води їм там. І мені здається, бутиль буде надійніше триматися, ніж ото, що там вставляється оця, вкручується така верхушка пластикова. Там були і такі, там різні були. В Тада, до речі, виявляється, класний вибір для курей всякого товару. Так, не ганяй мені курей, вреднуля. Дай покушать всім. От вредіни такі. Чого ви їх проганяєте? Всі кушать хочуть. Вредіни, дайте покушать. Конечно, вони бідненькі, їх обіжають постійно. І вчора хотіли вилетіти звідси. Все підлітали і хотіли перелетіти загородку. Від цих вреднуль. Не обіжать мені куров. Ох і вредіни. Йдіть кушайте, мої лапушки, вони вообще вас об'їдають, не дають вам покушать. Ну що за вредіни такі? От вони уйшли, ідіть кушайте тепер. Непослухіни, папка вас на бульйон хоче відправити через те, що ви вредні. Да-да, чуєш? Ану слухайтеся. Кушать не даєте другим. Хороша годівничка, мені сподобалася. Поїлочку поки не ставила, бо сьогодні останній день з лікарством, там для точилки ножею цей каменюку круглу кинула, щоб вони тоді не перевертають, але вони дуже погано п'ють все одно. Вони не голодні, трошки поклювали і пішли далі гулять. Ну ладно, хай гуляють. Заганяла тільки що одну курочку, всі інші пішли самі, бо вже вечеріє. Зайшла, не бачу, де вона, оця одна лорд Ломан Браун. Одну загнала, а другої не бачу. Бачите, де вона? Потім додивилася. Вона собі знайшла віп-місто. Типа на, бал... на балконі. Стеклишко видно її.
Сидить прямо над дверима, там така кам... кармашик такий. І вона там примостилася, он хвостик виглядає, там щілина така, їй там свіже повітря заходить, і вона там як на курорті. Я це думаю, хоч би вона через те віконечко не збіжала. Там воно таке єле-єле дише. От вони розумні, страшне розумні.